Ця навчальна лялька призначена для навчання першій допомозі. Чому? Дивіться, у нас є такі лайфхаки. От, наприклад, Генрі порізав пальчик або прищемив його. Вот.
Так відбувається навчання представників дитячих садків Тернопільського району, як вчити дошкільнят надавати першу допомогу. Його проводить тренерка з надання першої допомоги Олена Охріменко. Це пілотний проєкт за підтримки Норвезького Червоного Хреста «Генрі. Перша допомога для дітей». Зараз виховательки дитсадків оглядають ляльку, з допомогою якої вчитимуть дошкільнят. Одна з них – вихователька дитсадка у Гаях Шевченківських Лілія Сукач.
Нестандартна, але сподобалось. Зараз війна, діткам треба пояснювати, щоб вони були ознайомлені з такою ситуацією і щоб могли щось надати, якусь першу теж допомогу, коли щось стається в садочку з іншими дітками.
На іншій локації координатор з першої допомоги Товариства Червоного Хреста України на Тернопільщині Олексій Шейка вчить робити непрямий масаж серця.
Локті рівні, ми не згинаємо руки. Качаємо м'язи спини. Тиск середина грудної. Знімаємо верхній одяг, шукаємо середину грудної клітки, ставимо ручки в замок і робимо натиски на п'ять-шість сантиметрів в глибину з частотою сто-сто двадцять разів на хвилину. Качаємо. Ямочка, два ямочки.
Повторити намагається керівниця дитсадка в селі Ігровиця Білецької громади Світлана Містерман.
На три.
Будемо вчитися помаленьку підходити, як дітям буде цікаво, щоб діти могли краще засвоїти, що нам треба потрібно робити. Ми мусимо підхід знайти до, до діток спочатку. Як їм буде цікаво, щоб вони розуміли, щоб їм... Це також залежить, мені здається, від дітей. Бо якщо дітям не буде цікаво, і вони не будуть чути. Ну, я думаю, що дітки люблять грати. Наприклад, є в нас сюжетні рольові ігри, де медицина, то вони, напевно, люблять, і я думаю, що це їм буде цікаво.
Огляд місця має переконатися, чи нам безпечно.
Олексій Шейка розповідає, пілотний проєкт проводять для представників двадцяти п'яти дошкільних навчальних закладів Тернопільського району.
Ми оглядаємо, ну, має бути видно. Тому ми спочатку вчиняємо сильно покачати.
Такі навчання відбуваються ще в Чернігівській і Миколаївській областях.
Частота сто двадцять. А якщо в людини умовно міновий, ми не знаємо, манекен для нас невідомий.
Мета, каже чоловік, навчити дітей надавати першу допомогу до приїзду лікарів.
Ми зараз навчаємо вихователів і передаємо їм спеціальне обладнання, з яким вони будуть працювати у дитячих садочках з дітками, саме от з дошкільнятами, щоб навчити їх самих перших кроків азам надання першої допомоги. Цей проект фінансується в нас в Україні за допомогою Норвезького Червоного Хреста. Обрано сімдесят п'ять садочків загалом на всю Україну і двадцять п'ять з сімдесяти п'яти – це саме на території Тернопільської області.
Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.